Євангелія на щодень, двадцяте листопада, Лука дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, двадцять два, тридцять один. Відізвався до нього хтось із син-, з народу. Скажи братові моєму, що поділився зо мною спадщиною. Ісус промовив до нього: Чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами? Далі промовив до них: Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що, що хто має, залежить його життя. Далі сказав до своїх учнів: Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що одягатися. Бо життя більше від їжі і тіло від одежі. Гляньте на круки, що не сіють, ні жнуть, нема в них ні комори, ні стодоли, але проте Бог їх годує. Оскільки більше варті ви від птахів, хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетеся про інше? Погляньте на лілеї, які ростуть, не працюють, не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву на полі, що сьогодні стоїть, а завтра буде кинута до печі, Бог отак одягає, то скільки більше вас маловіри. І не побивайтеся, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають народи цього світу. Отець же вас знає, що вам потрібне. Отож шукайте його царства, а це вам додасться. Всупереч загально прийнятій думці християнину дозволено володіти матеріальними благами. Але увага не лише для себе і своєї родини, але щоб ділитися ними суспільством і церквою. Така інвенція приносить неймовірно великий прибуток, якого неможливо досягти жодному із земних банків. Інвестор збагачується заслугами, цінними в очах Бога. Безсильність грошей добре усвідомлює лише той, хто вмирає. Господи, навчи мене правильно користуватися благами і покладатися щодня лише на Тебе. Амінь.